Знову і знову вітаю всіх. Пообідали ми. Бачите, так трішечки-трішечки ікри залишилося. Три баночки я закрила. Ось вони в мене стерилізуються. Тут варю горох і чечевицю, яка ото, що розбилася. Це для риби, для підкормки. Та все чекаю, щоб 15 хвилин досить. Це 1000%, що все буде нормально. А мухи летять у хату. Ми сидимо тут з мамою і балакаємо. А я кажу, та то через ванну кімнату, там замок не працює. Я в магазині була і забула. А Саші кажу, не цікаво, коли приходить через 5 хвилин, каже, піди подивися на вікно. Так що я ще не ходила, зараз іду подивитися. Що ж він там зробив з тим вікном?
Дзвонила, а воно каже, якщо у вас якийсь номер, то перезвоніть, пожалуйста, ще раз.
Тю.
Якийсь номер. І опять, і опять, і не відповіла.
Ах ти, йолки-палки, дивіться, як він закрив. А в мене питання, а якщо треба відкрити і помити оцю решітку, тільки з тої сторони, да? Дивіться, що він зробив. Закрив на це. Ну, то й хорошо, то мухи зала. Боже, глянь, як тільки грязі. Що, знову сирена?
А де воно дирка, Алла?
Ось, да, опять сирена. Отут воно відкривалося, бо там вже зламалося. Ну, воно пересохло на сонці.
Сідай посиди.
Та ні, в мене ж горох. Та будеш тут зараз. Відійшов трішки горішок. А ви знаєте, що я наробила? Зараз я піду, бо в мене горох, я чекаю, щоб не стік.
Не йшла кров з пальця?
Ні. Піду, хоч мішала гороха, там видно стеклышко. Я вчора отож мозаїку розсипала і пиль з пакета залишилася. І дивіться, я посипала так зверху перця. І ви бачите, що вийшло? Прямо попекло, просто попекло. Мозаїка та. Гірки там мої хоч не попекло. А мухви отут, я не знаю, біля порога, вони хочуть в тіньочок. Головне, що воно закипіло. Потім маленький огонь зроблю, і хай воно вариться. Шліхта така. Бачите, маленький-маленький такий вогник. Ну що, горох готовий, хай остиває, потім наколочу. Ось вийшло у мене три баночки шикарнішої ікорочки. А, гаряче, гаряче, гаряче. Гаряче, дуже гаряче. Ікорочки. Мама купається, Саньки брові пощипала. Це ось сухарі з відбивних залиш. Сьогодні я готувала курячі відбивні, борошно, яйце і сухарики. Дуже смачно. Така хрустка скоринка.
Фух, Саня йде зараз копати. Та вже висохло все. Копати черв'яків. Яковину залишив. Саня мій дуже любить яковину. Він каже, я йому вірю більше всіх. От що він розповідає. Він сказав, що в 25-му році війна закінчиться. Він каже, чомусь я йому вірю. Кажу, ну дай Боже, дай Боже.
В самых разных странах, о которых мало кто вообще вспоминает.
А чого він пішов, а не вимкнув?
Но Волли наш хорошо.
Вимкнуть. Так, закриті всі. Так що такі справочки. Чекаю ще дня 3-4. Та 3 можна вже, бо бризкали ж, щоб синенькі пожарить. А ну зараз піду гляну. Морква дуже гарна сьогодні виривала, бачите, рівна така. Ну тільки он гудину починає якась херня, вибачте за вираження, їсти, таке щось білим покривається, як мохом. Ну, ходімте, я гляну. Ця розочка гарно в цьому році пішла, але вона чогось зовсім не цвіте. Одна квіточка нещасна була, але, ой, блін, але теж потрібно бризкати, то що, ви бачите, оце хвороби ці так і лізуть, так і лізуть. А це треба підв'язати, оце неправильно, що воно у нас. А, воно перетягло. Я думаю, чого ж воно тут отак. Отак повинно це. Вибачте, то ви думаєте, що вона там крекче? Це я розу пускаю сюди ж вона йшла на це. А так, бачите, як гарно пустила вверх, і вона квітне, квітне. Але теж хворіє. Ох, я накупалася в басейні. Ох, хоч би не заболіть. А ну, ходімте, глянемо, що там. Я кабачки пообривала, хотіла сьогодні позапліднювати. Ото пустий цвіток, то треба, там, де малюсенький кабачок, треба так, ну, запліднювати, мазюкати. А це теж, бачите, як. Тут зацвіло, тут відразу і в'яне. Так, до кого це скора помощь їде, чи від когось їде. Бригада. Астра тут вся пропала, бачите, як. Та ну тут же ж нема землі, тут таке. Бог зна що. Це, мабуть, дощочки. Фу. Це ось полила і вже опять листя опускає. Ой, будемо. Саня каже, давай будемо копати. Ой, а що це таке? Глянь. Мусорка. Забирали, не забирала, хтось сільотку їв. Я поїхала, це до когось приїжджала. О, ти чия? Киця, що ти тут робиш? Гля? Ти чия? Вовина, та ні. Вови вроді якої не було, а може й Вовина.
Ой-ой-ой, дивіться, що вони тут творять. Гляньте. Кубло якесь, блін, що вони там шукають? Ну, коротше, шукала я тут листя молоде, щоб <laughs> запліднити, але воно щось не цвіте зовсім. Але он, бачу, кабачок нав'язався. Отут іще кабачата будуть. Нехай, ви бачите, так із сміху. Ось, о, диви, який, може, пропаде, звісно. І сміху, а й наїлися, і смажили, і ікру зробили, і все. Ну, а картоплю, звісно, треба вже. Вона попеклася, вона враз. Тут вона була стояча, а тут вона враз попеклася, і треба її вже вибирати. Саня каже, давай будемо. Я кажу, ні, не треба. Ми з мамою потихеньку, не спіша, ніхто нікого не гоне, а то бігом, бігом. Тоді вони з Дмитром копали. Ну що? Так тоді Дмитро прийшов 24-го, а копала я десь 26 серпня картоплю. А сьогодні в нас 26 липня, і вже треба копати картошку. Все, я поперероблювалася. Так, а хто це кинув стакан? Оце хочу смородину цю осінню викинути. Один кущ, вона не потрібна. Нафіг вона. Один залишить. Щось я думала сюди перенести, якусь квітку. Ото каже, на що вона нужна? Одна хвороба, хвороба і хвороба. Ну і нафіг. Ой, коротше, щось у Вови зовсім не зріють персики. Багато, ну зелені, як рута. І дрібні такі. А в нас гарні. Ось сьогодні вже темний, дивіться, який зацвів. Щось хтось поламав. Це, мабуть, якась машина приїжджала, листя поламала. Диви, який красунчик. Ну, красивий такий, диви який. Ти краса. Фотка получилася. Ой, щось заходить, дивіться, яка хмара велика. А тут у цих людей, Вова каже, я раніше косив, а тоді хазяїва сказали, нічого не треба робити. Дивіться, що там робиться, люди добрі. Я ж про це й кажу, що природа повністю знищить все. Хміль оцей. Ой, страшно. Ми думаємо, що ми такі сильні, ми такі могучі. Та ні, ми ніхто по зрівнянню з природою. Я забрала музику. Хорошо повипалювало це. Ось там щось. А, бачиш, у Людмили там щось бризкає, поливає. Треба й мені піти полить полуницю трішки. Трошки там поріс бур'ян, ну нічого. Хорошо, це щебенка. І вода входить, і гарно. Мені подобаються ті асфальти. Ой, як воно у Людмили зацвіли майорики вже.
О, де яка нова копійка. Привіт, нова копійка. Ти до Валі йдеш?
Ні.
Ні, я думала, ти до Валі.
Щас не гожуся. А що тут?
Та це я знайшла, на мусорку кинь. Хтось кинув стакан нам під двора.
Як буде так?
Та воно вітром, мабуть, понесло його та. Накопав уже, Сань.
Ні, я землі хочу. Влажний.
А я думала, ти вже накопав. Нічого собі. Ну що, буде дощ чи не буде, як ти думаєш, мам?
Що?
Дощ буде чи не буде? Ну, він же заходить.
А, підожди, а де ж дощ був? О, Юри, по-моєму, пройшов дощ.
Да?
Угу.
Ти помила волоси?
Ага. Я еле скупалась.
Чого? Води не було?
Ні, була от сили не було.
А що? Так а чого ж ти не сказала мені?
Тож я на ноги, тож я на ноги стану, і я все, а зараз на ногу цю я й стою, а так стою, а тільки об стінку беруся.
А зараз що ти на руках стоїш? Ну так, як ти бачила, як я встаю ночі, так я за батарею держуся.
Тому що, да.
Ропа і встаю, хопа і встаю.
Тому що, та я таке стара вже, а тобі хай бо я сила, що стається.
Ой. Та перестань. Диви, яка.
Та така хрінова, що.
Таке попалене в цьому году, таке все хрінове, така була астра, і в цьому году таке гімно.
І ти посмотри. І де вона взялася, ти скажи?
А це я садила, це ж Віталія присила вже ж такі ну, різнокольорові, різані.
Тоже. Ага.
Ну, вона не гарна. Така трубочки немає. Ну, трубочка за басейном буде, ну.
Ага. І оце головне діло, дивися, що получилося.
Голубі всі.
Голуби і що?
Пам'ятаєш, в тому році у нас були такі красиві кремові.
Що отам не погоріли, а оце раз, два, три, чотири. Оце на оцьому місці чогось вони горять.
Та чи горячі їх щось з'їло?
Чи ото, може, ота, що прискаєте, та їм не підходить цьому сортові.
Та я астри, а я бризкала від оцього, від.
Ти диви, я за оцю яблуню питала, диви, вона яка, вона ще й тут така стане, як оця, так тут ходити ніяк буде.
Ні, вона не буде така. Оця стане, а та вона колоновідна, вона вверх йде, а не по бокам. Ну, червоне, воно, я бачу, ось вилазить. То це не та червона, це просто рожева. Бачите?
А ти подивися, роза. Гарна це така роза на цвіт, а ще час що?
Ну так це хіба ж природа винувата, якщо 50 палило.
От, а грушу в прошлому году 12, а сьогодні в этом году 5 тільки.
Ну так, груш 12, а тепер 5. Зато персики, он бери, їж персики. Як немає, хочеться, купляємо, а як є, ніхто не хоче. Ну, це зрозуміло.
Там одна такий видно лежить, один упав, чи не малий, я бачу, що впав здоровий.
А ось гарна, диви, який колір. Це астра, це квітка осіння. А вона вже починає розцвітати. Якось так, знаєте, на душі, що вже все, вже чекати нічого, вже все, що посадили, вже все розцвіло, вже все, нема чого чекати.
Вже все закривай.
Да, вже буде йти на убиль.
На зиму.
Яблуки ось доспіють і все, і зима.
На
Це взагалі жах. Я ж кажу, що це просто жах. Як швидко летить час. Просто час летить. А цей час, то, що він летить, а то, що ми старіємо, а то, що ми хворіємо, а то що. А то що, а то що. Дивіться, які красунчики. Парижанка. Ось вона. Парижанка. Треба теж його сформувати. Вона ж тут, пам'ятаєте, з'їв караєт. І оця гілка одна пішла, треба якось її отут залишити, а це підрізати треба буде. Ну це вже коли груші відійдуть. Так що персики ви наїлися в першій серії. А це що в нас? Які? І собаки немає, кота нема, диви, яке все витопташене. А цей буряк, де вода попадала більше всього, який здоровий. Е? Ай, такі огірочки я попалила. Ахаха, диви. Диви, що я поробила. Оце пиль з мішка. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце ця, як називається? Господи, забула, як воно. Оці шарики, там азот, фосфор. І воно, пиль залишалася, і я отак посипала, і дивіться, попалило, блін. Та тут вони, звісно, густі, ці огірки. Ну, трошки підпалило. А? З дурного ума. З дурною головою ногам нема покою, як кажуть. Так, зараз я зірву персик, та й ми з вами підемо відціля. Ой, а це що так лопнув чи що? Ой. А, красунчики. Просто красунчики. Так, не буду плямкати. Пригощайтеся. Гарного вам вечора. Щастя, здоров'я і миру. До побачення.